Після етапу ідеалізму в американсько-українських відносинах настала доба сухої прагматики. Замість овацій перед Конгресом президента Зеленського цього разу у США чекала ділова розмова з президентом Байденом і конгресменами. І думаю, що на цих зустрічах сторони переважно обмінювались аргументами і цифрами, а не емоціями і гаслами. Максимально чітко інтерес США до України визначив республіканець Грем, який заявив, що дуже вигідно інвестувати в Україну, союзника, який потроху знищує геополітичного ворога США, і при цьому жоден американський солдат не гине. Так само максимально прагматично до США ставиться і сьогоднішня Україна, яку поки мало цікавить досвід американської демократії або реформи, натомість критично цікавить американська зброя і гроші, без яких вести війну просто неможливо. Для зміцнення прагматичних відносин між Києвом та Вашингтоном Білий дім вже призначив в Україну своїх контролерів. Нагадаю, що за витрачанням військової допомоги стежитиме генеральний інспектор Пентагону Роберт Сторч, а за коштами на післявоєнну відбудову наглядатиме спецпредставниця з економічного відновлення України Пенні Пріцкер. Не сумніваюсь, що справжні повноваження контролерів будуть значно ширші, ніж це зараз уявляється. Адже від американської допомоги залежатиме левова частина всього українського бюджету і під час, і після війни. А саме головне, виділені на Україну кошти вже зараз стали фактором внутрішньої американської політики. Навіть більше, фактором виборчої кампанії у США. Байдена часто критикують, що, мовляв, коштів на Україну він виділяє занадто багато. Прагматичний і дуже серйозний інтерес Байдена в тому, щоб корупційних скандалів з цими коштами було менше. Саме американські вибори визначатимуть тривалість цього нового прагматичного етапу українсько-американських відносин. Він триватиме строго до виборів у США. Ну а далі все залежить від їхніх результатів. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.